Усім привіт, друзі, Вінтерфелл на зв'язку. Дивіться, так як трошки з гри крашить, нова тільки виходить, ще її фіксять, правлять. Я покрутив нові кейси. Зараз покажу, що впало, трошки пострімили, а ви поки протисніть лайк, підписку на канал, вводьте мій промокод на всіх серверах Україна GTA. Заходьте в мій telegram, там зараз, до речі, класний конкурс, він скоро закінчиться на 3 ляма. На 3 ляма призовий фонд 3 мільйона. Я думаю, ще запустимо такі конкурси, або навіть ще більше.
Nice.
Go, ось тут вони ці були кейси, я покрутив їх на різних серверах. До речі, порахуйте, скільки я покрутив кейсів. Мені буде цікаво дізнатись. Десь 9, десь 6, десь 3, десь ще щось. І напишіть ваші версії, скільки треба відкрити кейсів, щоб вибити цю машину. Раніше я відкривав і зразу мог вибити машину або самокатик, а тут ми вибиваємо поки що грошики, 500 тисяч, лямчик. Тут ще залишається іще 4 кейсика. Там, до речі, CLS Мерседесик, він, до речі, навірно, прикольний, да? Прикольний CLS чи ні? Напишіть, скажіть, ви знаєте, що це за це? А це новий МГ? МГ новий це Мерс чи ні? AMG CLS 63. Він уже був чи не був? А? Скажіть, будь ласка, хто знає. Якщо знаєте, розкажіть, підскажіть, розкажіть, що там, як там, де там кейсик. І тим часом залишається ще 3 кейса, і крутимо, вертимо його, і що з цього вийде. До речі, це який був сервер? Це шостий сервак. І що тут у нас падає? Тут падає 100 тисяч. Залишається ще 2 кейса тим часом. Трошки формат не такий, як завжди, відео. Зразу перейшли до суті і почали крутити без тих, да, вступів, заступів. Хоча вступи у мене зазвичай на відео хвилина, а то і менше, іноді півтори. Ну, зазвичай менше. Що тут? Нам падає премочка. Премочка, в принципі, нормальна тема, але хочеться, звісно, нам машинку, а машинка не падає. Тим часом у нас уже наступний сервак і кейсики. Навушники серце, це у нас перший сервер. І далі. 6 штук було кейсиків. Що у нас тут буде падати, зараз дізнаємось. Падає премочка, преміум на один день, one day. One day. One day to do. Парам-па-пау. Знаєте таку пісню? Хто знає? Напишіть. Ту-ту-ту-ту. Пів-пів-пів-пів. Навушники серце, навушники серце. Це отакі тільки що серце, да? Отакі.
О, тут тим часом синій екран, то синій, то білий. Ну, нічого, пофіксять, виправлять, сподіваюсь. Один день премочки. І що ще? Ой, капець, як близько, як же близько. Ви бачили, ви бачили. Ой-ой-ой-ой-ой. Так близько. Капець. Ти шо? Ще три кейса. І падає 300 фішек. 300 фішек, білий екран. Нічого, ми йдемо далі. Ще відкривати ще два кейса. І тут тепер синій екран, нічого страшного. Буває і таке. Один день премочки. Нормально пойдет, пойдет, нормально пойдет. Так, все, добили ми тут кейсики, їх було трошечки, да, непогано, небагато. Скільки? Хто сказав? 6 і плюс 3, всього-навсього 9 штук кейсиків, і можна було відкрити, да? Тим часом ми вже бачимо другий сервачок і пропозиції 9 штук. Є пропозиція. Перший кейсик пішов. Перший кейсик пошов. Пошов, пошов, пошов. Є-є-є. Модна маска. Модна маска. Да, вот это да. Модна маска, прикиньте. Вообще, вообще модна, модніша, наймодніша маска на цьому сервері. Блин, надо серйозно бути. А ні, треба улыбатися. Треба улыбатися. Мені там хтось підказував. Улыбайся. Треба улыбатися, посміхатися. О, небезпечний меломан. Небезпечний меломан. Пойдет, пойдет, скінчик. Новий скінчик. Ну, хоча б новий скінчик. Це вже щось. Це вже щось. Спочатку треба зняти скінчик, а потім одягнути інший. А тепер ще одягнути ось це. І у нас вийде ось такий лук. Ось такий прекрасний лук. Як вам лук такий? Клас чи не клас? Go like us.
Дякую. Дякую, хто протиснув вже лайкос, перегляд, дивіться це відео спочатку до кінця. І тим часом у нас на підході ще один кейсик новий. Зазвичай було так, що ти щось можеш на початку акції, на початку оновлення щось вибити. Зараз щось міняється, здається, чи ні? А? Як ви думаєте? Як ви думаєте? Як ти думаєш? Скажи. Скажи, напиши коментар. Напиши коментар. Наступний кейс. І що ми зараз побачимо тут? Протигаз неон. Неон. Протигаз неон. Да, друзі, допоможіть просуванню цього відео своїм лайком, підпискою на мій канал. День прямо. День прямо. В принципі, краще би 500к впало, то що день прямо, наприклад, якщо ти на цьому сервері не граєш часто, день прямо не до чого. А якщо граєш, то, звісно, в принципі, клас. Крила білосніжні. І якось так. А, до речі, ось ця масочка. Чи це протигаз? Протигаз неон. Протигаз неон він називається, да? Ага. Так от. Що ми бачимо на цьому відео? Ми на цьому відео бачимо відкривання нових кейсів, пошук машини Mercedes AMG CLS, вибивання непотрібних аксесуарів. Ну, як непотрібних? Якісь непотрібні, якісь непотрібні. Буває, що непотрібні. Да. В принципі, цей аксесуар нічого. А, до речі, а цей аксесуар світиться вночі? Там, де очі, там, де очі, там, де очі. І там, де ротяка. Світиться чи ні? А, то не очі, то бровки, да? То бровки такі. То бровки или то очі. Очі, бровки, бровки, очі. Ось такий лук зараз виглядає. Я вважаю, непоганий лук. Як вважаєте, непоганий лук? Пойдет, да? Там на 300 кілограм оця штука, як рюкзак називається. І тим часом четвертий сервер, ще пачка кейсів, 9 штук. От 4 і 5. І 5. О, пролітає CLS-ік. Модна маска, модний протигаз. Модна маска, модний протигаз. Далі. Крутимо ще один. І ще один, і ще два, і ще три, ще 4, 5, 6, 7. Небезпечний меломан.
Далі, що ми виб'ємо? Ми, здається, виб'ємо зараз машину. Чи ні? Ні, напевно, не виб'ємо. Ваш приз 300 фішок. 300 там було, да? Здається, да. І крутимо ще. 100 тисяч. І що буде тут ще? 250 тисяч. Пойдет. 100 тисяч. Сюда, сюда, потужність, потужність. Кейсовська потужність. 500 тисяч. І ще кейсик. 250 тисяч. Є. Так, ну що, друзі, я тут побачив, що я на третьому сервері не відкрив кейсики, тому зараз ще підвідкриємо на третьому. Пропозиція, ось вона, хто ще не бачив, ось така пропозиція. Чик-чик-чик, чирик, сюди купив, туди купив, взяв, відкрив, інвентар. Go. Уже пару раз крашнуло. Знову. Так, крила. Тому швиденько відкриваємо, поки не крашнуло. І що буде ще? 250 тисяч. До речі, тут теж скільки в мене штук? 9. 9, немало. Немало так, да? 300. 300 фішок. Ну, 3 штуки вже відкрили. Зараз вже скільки? 18:08, скоро офіційне оновлення виходить. Але я зараз зайшов на третій сервер і капець, краш, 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 краш. Три рази вже крашнуло.
А ту частину відео я знімав ще зранку, практично. І потім такий передивляюсь відео, походу я не все відкрив. Думаю, а, да, не все відкрив, треба ж повідкривати. Ще й на третьому. Виходить, що я на всіх серваках повідкривав ці кейси. Десь більше, десь менше. Так, забираємо цього меломана. І залишається парочку штук. Ще 300 фішок. Забираємо. Все, сейчас випаде. Сейчас випаде, сейчас випаде, сейчас випаде, сейчас випаде, сейчас випаде. Протигаз неон. Ясно, понятно. Зрозуміло.